Доброго дня! У нас є комплект переобладнання рульового на ЮМЗ з великої кабіни на двоштоковий циліндр. Так він виглядає. В комплектність входить насос-дозатор, прокладка насоса-дозатора, штуцера на дозатор, болти для кріплення кронштейну ЦЦС, болти кріплення дозатора, рульові наконечники, сам циліндр двоштоковий, кронштейни циліндра двоштокового, стакан насоса дозатора, кронштейн насоса дозатора, прокладка насоса дозатора, кронштейни ЦС двохстороннього та гідробачок. Можливо купити окремо або комплектно. Також є можливість доставки в Литву, Латвію та Естонію через перевізника. Дякую.